Сьогоднішній монтаж. Тут будуть вхідні двері. Тут така спарка буде. От така, як ми вже поставили в сусідів. І рухаємося на другий поверх. От такі двері зі шпарками. Тут будуть двері. Сюди віконечко. І балконна спарка.
Так, щоб був прохід вам вільний.
Так само тут буде спарка.
One eternity later.
Завершення монтажу. От такі гарні вхідні двері вийшли. Відкривай вас. Так гарно з середини. О, йдемо на другий поверх. Віконечко наше. Наше вікно вже з вазонком. От, велике вікно гарне. Ось балкон. І віконник Сауберг. І друга хата.
А там же і прищепки є.
О, така балконна спарка. І відповідно теж велике вікно, довге. 3,7 метра. Така гарна. Так що звертайтеся. Загальний вигляд з надвору. Ці двері вхідні. І віконечко. І в сусідів теж все поставили.